Всім привіт! З вами Шурік.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Що ж, друзі, зібрав врожай пшенички, до речі, вийшло тридцять три тисячі літрів. А зараз поставив помічника працювати на полі. Потрібно це поле виорати, потім внесемо вапно, можливо, а можливо обійдемося ріденькими добривами. Далі скультивуємо та будемо знову сіяти пшеницю. Тут трішечки залишилося зібрати соломи, знову ж таки після пшенички. І зараз відганяю комбайна, теж скоріше за все віддам роботу наймиту. Це контракт. Люди попросили, потрібно зібрати врожай. Там овес, якщо я не помиляюся. Дивіться, зараз так все гарно. Те, що у мене аномальна тут погода, аномальне все, ви на це не звертайте уваги. Не дивіться, що на календарі квітень місяць, нічого страшного. У мене все добре. Кукурузка вже росте. Ну і поїхали. А якщо поставити працівника? А соломка, до речі, нам не потрібна. Зараз згенеруємо курс. Згенерував, нічого собі згенерував. Ого-го. Він згенерував на всі поля. Хоча, так це він буде довго їздити. Доведеться тут самому. Ну тоді давайте. Потихесенько зберу врожай. Допоможемо сусідам. Цю продукцію треба буде відвести на зернову мельницю, на зерновий млин, якщо бути точнішим. Ну, я сподіваюся, якась частина насіння залишиться і нам. Дуже б цього хотілося.
А ви, поки я тут займаюся грязними справами, брудними справами, точніше, ви натискайте подобайки, підписуйтеся на канал і поширюйте українськомовний контент. За це вам, ну, думаю, буду вдячний. Хоча навіть не думаю, а знаю, що буду вдячний. Ви молодці. Ще трішечки нас буде двісті п'ятдесят на каналі. Дякую вам величезне. Так, трішечки атмосфера та погодка в мене аномальна. А чому? Тому що хто дивився минуле відео, той повинен знати, що я оновив трішечки мапу і швидше за все якісь файли не переніс зі своєї старої кар'єри на нову. Тому вийшло ось це. <laughs> Ось це. Так, на годиннику майже сьома година ранку, і це чудово, це прекрасно, погодка шикарна. До речі, з'явилася така ідея. Ну, це, напевно, я не зможу зробити. Моз-, можливо, хтось, хто розуміється на створенні модів, скриптів для ферми двадцять другої. Дивіться, ми беремо контракт, і коли працюємо на полі чиємусь, біля поля чи кругом поля ходить господар чи господиня і дивиться, оцінює нашу роботу. Хоча би просто анімацію так. В той час, саме коли починається робота на полі, ходить господар. Я би думаю, це, ну, реалістично виглядало. Згідні зі мною чи ні? А як в селі, дивіться, приїжджає мужик на тракторі орати города. І всі сусідні, е, так, сусідні двори, бабусі, дідусі, внуки їхні, діти, всі збігаються дивитися на це видиво. Чому би і тут такого не зробити? Там домовляються за роботу, а приїдь до мене, скультивуй поле, чи приїдь до мене, ось як зараз я на комбайні працюю, якась бабуся Параска Хоче домовитися, щоб я приїхав там, їй зібрав врожай каноли. Чому це не можна реалізувати? Я би, гадаю, це настільки гарно було. Просто зробити скрипт, чи не скрипт. Ні, як там е, робиться? Е, просто створити по сплайну, пустити людей, це я зможу і сам. Але ж там ще якось треба його написати, щоб саме в цей момент вони приходили сюди. Ну, я не знаю, мені ідея подобається, от як вам, друзі, ви пишіть в коментарях, звичайно ж. Хотілося б почути від вас це. Можливо, хтось займається створенням мапи чи мода якогось. Якщо є бажання, то розповідайте, як це можна створити. Так, а тим часом вже майже половина поля зібрана, а помічник, я сподіваюся, працює на відмінно. Хоча, хоча з ним може статися якийсь, як це сказати, казус, не казус. Коротше кажучи, це курсплей. І ця мапа трошечки не пророблена, недороблена, недопрацьована. І треба ще виправляти, можливо, сітку, направлення змінювати. І треба буде, друзі, з кимсь із вас, хто вміє працювати з курсплеєм, треба, можливо, в коментарях якось списатися і вирішити проблемку, яка у мене зараз є. Чому я не можу працювати на тій ділянці поля, яку я створив власноруч за допомогою курсплея, намалював, згенерував власноруч е, ділянку поля. Зробив кордони, чи як це не кордони, межі.
Так, тут все добре. Тож, де ось Татра. Ось Татра, ви там говорите, чудовий вантажний автомобіль. Я не пам'ятаю, хто у мене зі знайомих, маленьких знайомих говорив так. Автомобіль. <laughs> А дивіться, там туманець вдалечі видніється. В салоні тихо, чудово. Я надалі, напевно, буду ось так поля засівати. Там кукурузка, там соняхи. Так, головне кукурузку не потовкти. Тому що, знаєте, ви в мене дружелюбні сусіди. У мене все доволі цікаво. Так, а я <laughs> думаю, чому я не в комбайні? Скільки там ще залишилося висипати? Ще трішечки. Так, ну і зараз збираємо ось це все. Насіння, що залишилося. Боже, я же сподіваюся, що там е, помічник мій ще не досягнув соломи, тому що мені її треба зібрати. Я, знаєте, доволі непогано на ній заробляю. От, наприклад, вчора, коли я, ну, відразу після збору пшениці, я відразу, так, на вулиці було вже темно, ніч, та я все ж поїхав на поле і почав збирати соломку. Бо у мене, пам'ятаєте, фуражний причіп маленький на шістнадцять тисяч літрів. Я один раз зібрав, відвіз, продав. А за другим разом приїхав, зібрав, і тоді чомусь мені захотілося подивитися на знижки в магазині. Ну, зайшов туди, дивлюся, знижка на фуражний причіп об'ємом сорок чотири тисячі літрів, вартістю мільйон двісті. А в мене саме кошти були. Я думаю, ну, чому би і не взяти, вірно? Старий фуражний причіп я продав, отримав деяку копієчку.
Ще один раз я відвіз соломку. І тут вже майже половина вартості цього акційного причепа на сорок чотири тисячі літрів вже відбита. Ну, я гадаю, це вже взагалі ідеально було. Така покупка. І що я тоді ще? За контракт отримав кошти непогані. Я ж тоді удобрював поле рідкими добривами. За двісті п'ятдесят тисяч, ви уявляєте, двісті п'ятдесят тисяч. От такі справи в мене тут. Доволі цікаві, я так гадаю. Там видніється цукровий завод. Тільки це на нього потрібно. Ну, можливо, я багато й не буду займатися цукром. Та все ж треба буде виділити якесь величеньке поле для цукрового бурячка. Тому що хто його знає, що надалі буде. Можливо, доведеться годувати все село цукром. Так, я не сумніваюся, що тут люди теж займаються у себе на грядочках. Так у них об'єми не такі, як у мене будуть. Згідні зі мною ж. У мене он, яке там здорове якесь, не знаю, виберу поле. Ну, хоч ось це, наприклад, так з'єднати там ще трішечки. І буде гарно. Оце ще тільки в мене виникає питання з приводу обладнання для збору того ж цукрового бурячка. Воно ж таке дороге. Так не хочеться витрачати на нього кошти. Я, до речі, друзі, ще не купив нормальний плуг. Не розумію чому. Все є. Ну майже все. Все необхідне. А от плуг, ну я не можу купити і все. Що воно таке? Не розумію. У мене тут аптечка, якщо ви не помітили.
Так, ну ось врожай зібрано. Так, де там шнек? Шнек, покажись. А чому він повинен бути з правої сторони, якщо він з лівої? Оце я кадр, звичайно. <laughs> Так. А ну що? Поки що залишу комбайна тут. Зараз потрібно розвантажити це все насіння. Забрати. Так, давай, висипай. Ой-ой-ой-ой-ой. Він уже досягнув соломки. Потрібно збирати, тому що, друзі, це все гроші, це все гроші. А чому це так працює? Дивіться. Я невірно... Ай-яй-яй-яй-яй, потрібно буде переробляти чи що. Я невірно налаштував курс плей. Швидше за все. <laughs> Віддай, віддай солому, друже. Друже, чому ти мені не повідомив? Ну нічого страшного. Можна, знаєте, як зробити. Оце поки що зупинити. Так, тут розвантажили. Зараз завершу контракт все-таки. До речі, дев'ять тисяч сто вісімдесят чотири літри. Небагато. Хоча в нас і поле невелике було. Я не знаю. Можливо, ще щось і треба буде додати. Якісь об'єкти там на територію. Ох, дивіться, як мені подобається цей заїзд. Не знаю чому, та чомусь подобається.
Так, розвантажуємо і слідкуємо, скільки залишається. Чи доведеться все висипати? Ну, дивіться, тисячу літрів залишив собі. Чудово. Зараз це відвезу на базу собі. Заберу грошики і поїду далі налаштовувати помічника на полі. Нехай працює. Та буду збирати соломку. Ну а вам, друзі, дякую за увагу. Обов'язково натискайте вподобайку, якщо сподобалося таке відео. З вами був Шурік. До зустрічі у наступному відео. Всім па-па!